Серед ознак здорового серця – прагнення економити час. Господар такого серця береже свій час і не витрачає його на пустослів'я, ігри та нехтування, бо це великий збиток для нього в судний день. Час, що ти витратив даремно, втратиш у судний день. Всевишній сказав: клянуся часом, воістину людина зазнає збитків, окрім тих, які увірували, творили добрі справи, заповідували одне одному істину, заповідали одне одному терпіння. Сура «Предвечірній час». І той час, що ти витрачаєш даремно, це збиток для тебе. Його не замінять. Тому Аллах сказав: клянусь асром, тобто часом. У часу є своя ціна. А нещасні кажуть, що в них багато часу. Давай, кажуть, уб'ємо час, давай розважимося, давай уб'ємо час, поки ми не зайняті. Вбивають час, ніби він їхній ворог, хоча насправді він вершина їхнього багатства. Якщо вони збережуть його, він є вершиною їхнього капіталу в мирському житті. Якщо вони зуміють зберегти його, але вбивали його, і чим убивають? Сміхом, дурістю, або марними речами, або забороненими бажаннями? Так убили його. Все правильно, вони вбили його, а люди, які істинно щасливі, оживили його.